Вітаю! Кременчуцькі новини розпочинають свій інформаційний тиждень на телеканалі «Лтава». Сьогодні у випуску. Суд виніс вирок нападникам на таксиста. У центрі міста пройшов мітинг на підтримку євроінтеграції. шістнадцятирічна дівчина зірвалася з висоти третього поверху. Далі докладно. Цієї суботи у Кременчуці, як і по всій Україні, вшанували пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Від страшного лихоліття, визнаного геноцидом українського народу, нас відділяє вісімдесят років. Однак і сьогодні сучасне покоління несе моральну відповідальність перед пам'яттю безвинно загиблих душ. Тому акція «Запали свічку» щороку збирає все більше свідомих кременчужан. Як усе відбувалося, бачила Ніна Карпенко.
шістнадцята година. В жалобному надвечір'ї скорботний хрест на сірому асфальті Майдану Незалежності. Засвічений свічками символ християнської віри оточує різновікова громада кременчужан. Їх привело сюди усвідомлення жахливої історичної правди та моральна відповідальність перед пам'яттю українців, які загинули мученицькою смертю в часи політичних репресій та насильницьких голодоморів.
Была великая трагедия.
Все это. Он из Пронозовки видел это все.
Я у сорок сьомому голодував Миргород, Миргород. Так я бачив людей, і, і, і не тільки людей, люди такі ноги налиті водою, за ними йшла. І теж приїжджали, почти кожен день хоронили. Не дай Бог таке.
Ми прийшли з внучкою, ми завжди стараємося. Це вже не перший раз ми сюди приходимо, вже третій год підряд. Хочемо пом'янути так, як положено, тих людей, які померли під сталінськими репресіями.
Звичайно, сюди на площу також приходять люди, які вважають, що пам'ять – це необхідна частина розвитку суспільства.
Найактивніші учасники акції пам'яті запали свічку учнівська та студентська молодь, зорганізована молодіжним парламентом Кременчука за підтримки міської влади.
Чтобы почтить память жертвам Голодомора, это было, можно так сказать, уничтожение нашей нации специально, чтобы Украины как таковой нации не было вообще.
Жалко людей, те, которые были в то время, вме- умирали просто, ну, невинные люди просто умирали, просто падали на земле. Очень жалко.
А звідки ви знаєте про ці події?
В школе рассказывали, и родители рассказывают, и как бы передают, и я своим детям буду рассказывать.
Ну і вважаємо, що молодь має завжди пам'ятати про те, що було, тому що без цього в неї не буде ніякого майбутнього. Років там десять, двадцять, тридцять мало хто знав, що відбувалося в ті роки. Зараз все відкрите, все доступне, є відео, є інтернет, Є різні ресурси, з яких молодь може черпати цю інформацію.
Вогники запалених свічок мерехтять у вечірнє небо, посилаючи у вічність меседж нашої скорботи і слів прощення душам безневинно загиблих наших співвітчизників.
Я прийшов з дитиною на вечір пам'яті жертв Голодомору, щоб дитині вдома пояснив, що це означає і для чого це потрібно. От. І ми прийшли, це перший рік я її з собою взяв, щоб вона знала, щоб могла в школі розповісти, чим, чим цей день пам'ятний і що це стоїло нашому народу українському.
Я тут, е, тому що я співчуваю тим людям, які жили у тридцять другому та тридцять третьому роках. Вони голодували, ну, і шукали багато їжі в полях, і навіть, ну, вбивали своїх дітей і їли.
На жаль, ми змушені в цей день ставити свічки пам'яті, але одночасно ми не повинні забувати цього, щоб воно не повторилося ні в якому разі з нашими дітьми, з нашими внуками, правнуками.
Злочин перед власним народом не підлягає виправданню. Нам же залишається лише пам'ятати про національну трагедію, яка, боронь Боже, ніколи в майбутньому не має повторитися. А ті жахіття, які були в історії українського народу, повинні служити найпереконливішою пересторогою. Ми живемо, бо ми пам'ятаємо.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. дванадцять і чотирнадцять років. Такі терміни позбавлення волі отримали двоє нападників, які влітку цього року ледь не вбили таксиста. Судові засідання тривали два місяці, їх було не менше десяти, і ось сьогодні суд оголосив вирок, визнавши підсудних винними. Сам постраждалий таксист та його родичі задоволені, кажуть, хоча й бажали від початку більшого покарання для кривдників, але від суду не очікували й такого. Із зали судових засідань репортаж Наталі Неборак.
Година очікування, і ось суд готовий оголосити вирок. Нападників визнають винними.
Оцінюючи всі зібрані по справі докази в сукупності, суд приходить до висновку про винність Левашова Антона Олексійовича і Кулигіна Максима Ігоровича у закінченому замаху на умисне вбивство з корисливих мотивів, вчиненому за попередньою змовою групи осіб і в незаконному заволодінні транспортним засобом за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з насильством, небезпечним для життя і здоров'я потерпілого.
Покарання – позбавлення волі з конфіскацією майна. Одному з підсудних дали чотирнадцять років, додавши за сукупністю ще й не відбути покарання за попередній угон авто. Інший отримав дванадцять. Під варту його взяли просто у залі суду, адже доти він знаходився під домашнім арештом. Крім того, суд зобов'язав нападників відшкодувати постраждалому п'ять тисяч матеріальних та двісті п'ятдесят тисяч моральних збитків. Молодий таксист, який дивом вижив після скрізного ножового поранення шиї та примудрився з великою крововтратою вийти на шосе за допомогою, вироком суду загалом задоволений. Хоча й бажав підсудним максимально можливу міру покарання за такий злочин довічного ув'язнення, але й такий вирок його цілком влаштовує. Каже, тепер найближче десять років суспільство буде позбавлене пари нападників.
Під час судового засідання я думав, що Кулигіну дадуть менш, менший срок, е, вважаючи на те, що в нього влиятельні батьки. Е, Але Все, все-таки, все-таки вирок, я думаю, став справедливим. І, на мою думку, тепер менше кому захочеться нападати на беззахисних таксистів.
У таксисти Сергій більше не піде, шукатиме іншу роботу. Втім, дуже вдячний колишнім колегам за підтримку, матеріальну та моральну. Самі ж таксисти на початку судового розгляду справи впали духом, почувши про домашній арешт, а не взяття під варту одного з підозрюваних, і вже потім отримали надію на справедливе рішення суду.
Спасибо большое народному депутату Шаповалову, мэру. Сначала думал, что дело может развалиться и прокуратура может не доказать очевидно. Но в конце концов, после вмешательства народного депутата и мэра, смотрю, все заработало как по часике. Хотелось бы, чтобы на Украине работало это без вмешательства.
Родичі одного із засуджених сподіваються на апеляцію. А от кременчуцькі таксисти, які й надалі ризикують життям на роботі, сподіваються, що ця справа та вирок стануть показовими для потенційних нападників та відіб'ють бажання нападати на таксистів.
А вулицями Автозаводського району Кременчука курсують рейдові групи, які контролюють стан благоустрою у приватному секторі міста. Члени рейдових груп проводять роз'яснювальну роботу з населенням, попереджають громадян про відповідальність за недотримання правил благоустрою. Ця робота проводиться у рамках двомісячника чистоти, який триває у Кременчуці. На злісних порушників чекають чималі штрафи.
До складу рейдових груп увійшли працівники апарату Автозаводської районної ради, дільничні інспектори міліції, представники громадськості та фахівці відділу екології і благоустрою. Планується упродовж найближчих днів перевірити стан благоустрою у приватному секторі всього району. Сьогодні міні-рейди пройшли на вулицях Чкалова, Чапаєва, Хорольській, Махорковій, Щорса та Олега Дундича.
Цель этих рейдов э, – пройти в зоне частного сектора, изучить территорию. Э, Основная задача все-таки воспитать жителей нашего города, в частности жителей частного сектора, э, приобщить их к порядку, попытаться зас- ну, не заставить, а как-то активнее включиться в процесс, э, совместно с коммунальными службами сделать наш город чище, в данном случае свои прилегающие территории. Наверное, все-таки уважающий себя хозяин дома, он наведет порядок не только у себя в доме, но и на прилегающей территории.
Більшість громадян із розумінням ставляться до вимог членів рейдових груп, тому і на вулицях району, як правило, прилегла до домоволодінь територія упорядкована, бур'ян перед будівлями викошений. Майже всі домовласники мають договори на вивезення сміття з К Т П шістнадцять двадцять вісім, але є й виключення.
Основные нарушения все-таки э, не вовремя убирается опавшая листва, э, плюс бытовой мусор, бумажечки, окурки. И все-таки такая серьезная проблема – это все-таки складирование строительного материала вдоль э, своих участков, что неправильно.
Хозяин участка должен все-таки складировать строительный материал у себя во дворе.
Ось, наприклад, на вулиці Чапаєва вже кілька тижнів височіє купа сміття. Прибирати її ніхто не збирається. Чоловік, який не забажав представитися, має свою, дещо дивну, на наш погляд, позицію.
Задарма убирать?
Нет, ну вы посмотрите, рядом участок стоит, вот видите, вот чистый участок.
Или как?
Посмотрите, обратите внимание. Видно, что люди убирают, так ведь? И видно, где не убирают.
Люди, люди хотят и убирают.
Ну и посмотрите внимательно, листва здесь лежит.
Они за бесплатно убирают.
Інша справа, коли домовласники на попередження реагують адекватно. На подвір'ї Владислава, який мешкає на вулиці Махорковій, триває будівництво. Будівельне сміття накопичувалося упродовж тижня. Треба прибрати, немає питань. То есть в дальнейшем можем сказать, что это будет убираться и такого вот здесь не будет, да?
Конечно. Будем следить за этим.
До речі, створення несанкціонованих смітників, незадовільний санітарний стан прилеглої території, складання будь-яких матеріалів за межами домоволодінь тягне за собою цивільно-правову і адміністративну відповідальність за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Накладений штраф може сягати суми тисяча сімсот гривень.
У Кременчуці чергове отруєння дитини побутовою хімією. Також оперативні служби повідомляють про дві дорожньо-транспортні пригоди з жертвами. І падіння з висоти. Для шістнадцятирічної дівчини воно закінчилося серйозними травмами. Подробиці неспокійних вихідних дізнавалася Тетяна Андрієва.
У п'ятницю, двадцять другого листопада, близько десятої години ранку, з вулиці Першотравневої до реанімації міської дитячої лікарні було доставлено хлопчика у віці один рік сім місяців. Медики поставили діагноз – хімічний опік ротової порожнини розчином сольвент. Дитина перебуває у стані середньої тяжкості. За неповні одинадцять місяців цього року у Кременчуці маємо вже тридцять сім отруєнь дітей медичними і хімічними препаратами. У минулому році таких випадків було двадцять один. Хоча лікарі вже й стомились нагадувати, але вкотре вони звертаються до батьків не залишати малечу без нагляду, а всі небезпечні медичні хімічні препарати зберігати у недоступних для дітей місцях. Вчора, двадцять четвертого листопада, близько опівночі, з висоти третього поверху впала шістнадцятирічна студентка одного із профтехучилищ Кременчука. Як розповідають в прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, інцидент трапився на Молодіжному, коли дівчина спускалася по зв'язаних простирадлам із четвертого поверху. Між третім і другим поверхами вона не втрималась і полетіла донизу. Студентку із чисельними травмами було доправлено до лікарні. двадцять третього листопада в центрі Кременчука зіткнулися автомобілі «Шевроле» і «Хонда». Де Те Пе трапилося о пів на першу ночі на вулиці Першотравневій в районі будинку сорок один дріб три.
Первое. Автомобиль «Honda» двигался по улице Первомайской в направлении улицы Шевченко. Второй автомобиль – это автомобиль «Шевролет Авео», который двигался тоже по улице Первомайской, выполнял левый поворот на прилегающую территорию. После данного столкновения водитель и пассажиры транспортного средства «Хонды» попали в третью городскую больницу, где им некоторым была оказана медицинская помощь, отпущены домой, а водитель и пассажир данного транспортного средства остались в травматологическом отделении третьей городской больницы.
І вже вчора, близько сьомої вечора, на Молодіжному трапилося смертельне Де Те Пе, в якому загинув дев'ятнадцятирічний юнак.
Он двигался на мотоцикле «Вайпер» в направлении дворца «Нефтехимик». Автомобиль, который выполнял левый поворот, не пропустив его, Произошло столкновение. После столкновения водитель мотоцикла потерял управление, выехал на встречную полосу дорожного движения и попал под автомобиль «Опель». В результате данного дорожно-транспортного происшествия водителя мотоцикла забрала бригада скорой помощи, доставила в третью городскую больницу. И через некоторое время от полученных травм водитель скончался в больнице.
І про спорт. Кременчуцькому Кременю не вдалося, на жаль, на виїзді взяти очки в Черкасах. Підопічні Сергія Свистуна поступилися Славутичу нуль один. Абсолютно нелогічна поразка. Поєдинок пройшов у рівній боротьбі навіть за невеликої ігрової переваги кременчужан. Пропустили ж наші земляки на останній хвилині матчу.
Їхали перемагати, принаймні не програвати точно. Налаштовані кременчужани були на серйозний бій, поступатися не збиралися, та й нічим не поступалися. Гості більшу частину двобою контролювали м'яч, діяли конструктивніше та з вигадкою. Хоча по-справжньому небезпечних моментів поблизу воріт суперників не створили. Мали непогані нагоди відзначитися Євгена Пришка та Єгор Іванов. Пробивали по воротам господарів Сергій Стебловський та Сергій Степанчук. У першому таймі команди переважно вели тактичну боротьбу. А у другому таймі наші земляки забили. Вірніше, захисник Славутича переправив м'яч у власні ворота. Щоправда, арбітр матчу Дмитро Резніков із Дніпропетровська цей гол не зарахував, угледівши у цьому епізоді положення поза грою у В'ячеслава Гаді. Потім у штрафному майданчику господарів збили Єгора Іванова, але свисток рефері промовчав. Черкащани ж зуміли вирвати перемогу. Абсолютно, на нашу думку, нелогічно. На останній хвилині зустрічі без нагляду поблизу воріт Андрія Олійника залишили нападаючого господарів Лобова. Той пробив з близької відстані у ближній кут. Наш голкіпер, який надійно відіграв весь поєдинок, допомогти своїй команді не мав шансів. Поразка один нуль. Свій останній офіційний двобій осінньої частини чемпіонату Кремінь зіграє дома проти Новокаховської енергії. Матч відбудеться тридцятого листопада.
У фіналі випуску про погоду. Завтра, двадцять шостого листопада, у Кременчуці хмарно і прохолодно, без опадів, вранці туман. Температура повітря протягом доби три-вісім градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Стежте за новинами міського життя разом із нами. Всім бажаю легкого завершення понеділка і вдалого тижня. Бережіть себе. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава.